У нас якийсь дуже великий дисонанс в країні. Тобто чиновник може спокійно вкрасти декілька сот мільйонів доларів в держави і написати просто заяву на відставку. А якщо я зайду в магазин і вкраду булочку і молоко, то я не зможу сказати, давайте я просто вийду з цього магазину і ми про це забудемо. Ну я вийду з булочкою і з молоком, але я в ваш магазин ніколи не повернусь. Чому комусь можна все, а іншим нічого? Чому владу, яка робила такі ганебні вчинки при Януковичу, при Ющенку, при Порошенкові, засуджували, критикували, той квартал вечірній розривався, а зараз как би, нехай розбираються правоохоронні органи. Так, не має бути. В країні, в якій війна, всі мають працювати на благо країни, а не розтягувати. Просто розтягувати і тоді, коли це розголос, максимум одна новина і все. Далі що? Хто до відповідальності притягнутий? Чому одних можуть на вулиці ловити і затаскувати військкомати? І чому якісь журналісти можуть говорити, що СБУшники прийдуть до кожного, а щось в їхню сім'ю СБУшники не прийшли? Хоча в них також повнолітні діти. Чому? Чому такий великий дисонанс між владою і тим народом, який зараз воює? Чому в прийнятті рішень про перемир'я не приймають участь українські військові? Я не кажу про всіх. Але командування українських військових має також приймати участь. Чому ми говоримо про скорочення української армії в часи, коли в наш сусід йобнутий просто? Ми говоримо про скорочення армії вдвічі. Ну, чудово, прекрасно. Побачимо, що з цього вийде. Але дуже прикро, що дійсно чиновники під час війни дозволяють собі багато. Вони дозволяють це виключно тому, що, повторююсь, вкрасти булочку набагато страшніше в цій країні, ніж вкрасти мільйони. Мільйони доларів. Вкрасти мільйони доларів тоді, коли люди збирають на армію, донатять, волонтерять останнє. Оце дійсно страшно.